З ним чи то без нього собі зробіть. Що, друзі, таруємо манітушку. Зараз зроблю гарне відео. Подивимося, скільки бере він в кузов, чи цей кузов ковша. Та його твою мать. Зараз. О. А ну скільки весу його? сім тонн рівно? Ну, я понял, прикольно. Ну, да, в залежності від солярки. Так, спеціально відповім для тих коментаторів, які казали, що та така слаба, така мала, така стара. Хіба це маніту? Ну, скажіть, пожалуйста, в кого є такий апарат, хоча б такий апарат на сто гектарів площі? Я думаю, що на пальцях одної руки по всій Україні не знайдеться. А чоловік рискнув, купив для свого господарства, щоб і на сушарку грузить, і як треба, й фуру завантажить. Так що, друзі, отака от подія і така покупка, і таке рішення. У нас у людей по двісті-триста гектар грузять кунами, а людина на сто гектар придбав собі маніту. Да, старенький, да, там простенький, мінімум електроніки, але свою роботу робить, що ще треба. І повірте мені, інколи ми будемо просити користуватися даним апаратом. Зараз от таруємо, узнаємо, скільки влазить туди кукурудзи, і буде порядок. При тому, при всьому, що в чоловіка є ще фронтальний навантажувач Галтех, і він його не продає. В нього буде два погрузчика. Один кун на тракторі, галтеховський, а другий маніту на сто гектар. Так що є до чого стремитися. Все, плужок начеплений, пісня. Короче, побалакав я, треба їхати в город. Ну, треба, тільки я не знаю, мабуть, сьогодні виходний у них, дочасно. Поняв? Є телефон, я ще подзвоню. Батько приїде, передзвоню. Так, хай набере тарнем. А ну. Треба завернуть. Опустить, да, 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 да. О.
Клас. Ну, отак десь середньостатистичний. Підожди, трошки треба з- цей розсипатиметься. Надсип чуть-чуть. Надсип. О. Так, а ну. Ото, знаєте, бува, пишуть диванні писаки. Самих немає і каже, що ой, таку фігню взяли, та таку фігню. Нормально, да. Ну, все одно, бач, прийдеться руками трохи його знімати, ні? А, я поняв. Це, ти, в общем, номінальний вес, який він бере. Понятно. Опа. І ще ж саме цікаво, що ціна його двадцять тисяч доларів, хлопці. двадцять. Поганий М Т З стоїть двадцять, а тут, як не крути, імпортна машина. Зараз глянемо, скільки ж він взяв у ковша. Е, там я привіз, кушать, забери. Перед це. В машині. Чи я принесу? Так ви зразу в газон нагрузите, да? <laughs> Мою. Ні? Туди?
Газона?
Ну да. А ну, нехай.
Мені аби вести.
Та я поняв. Аби щоб усе до...
А повернеться чи
Та увернеться, глянь. Звісно, увернеться, де він на одному місці вертається. Повний привод. Все як треба. Маленький, акуратний. Якраз крутиться на одному місці ідеально. Я б собі такий би взяв би, ну, в хорошому стані дуже важко знайти. Тому що один на полі грузить, а другий міндобриво грузить у складі. От Галтех у мене стоїть у складі, загрузив десять бегів. На полі маніту закинула це все діло в рум або в сівалку і поїхали сіять. Удобно, удобно. Одна хорошо, а дві краще. А як три, так то взагалі вогонь. Ще й на калими можна їздити. Так що, а ну ж скільки він узяв? Сім. Тону триста. А, щас. Тону двісті десь, да?
То на двісті.
двісті. В смислі?
Тона двісті.
А що?
А, ну да.
То на двісті.
Ні, то на двісті. То на двісті, то на двісті п'ятдесят десь воно.
То на двісті. Ну так.
Ну, у вас е, шість дев'ятсот було?
Да.
шість дев'ятсот. Ну так тона триста сорок.
шість дев'ятсот вісімдесят.
Да, дев'ятсот вісімдесят, на двадцять кілограмів там.
шість дев'ятсот вісімдесят.
Ну, плюс-мінус десять кілограмів, то то на двісті п'ятдесят десь.
Тона двісті п'ятдесят. Ну да, можна. Зразу на ковші треба написати кукурудза, тона двісті п'ятдесят.
Калібровка. Це?
А яка кубатура в нього?
Два куба.
Два куба. А, так, ну да, він невеличкий. Ну і сюди ж можна і, і трьохкубовий почепити, я думаю.
Ну, оригінальних же ж трьохкубових нема.
А, а, немає. Це вже доробляють, доварюють.
Ні, так їх доварюють, да.
То на двісті шістдесят.
Ну, так і нормально.
На двісті п'ятдесят десь. Ми ж не все струшили, то десь двісті п'ятдесят.
Ні, ну. Ну да, тут у нас він ідеально повний, можна сказати так.
Ні, він теж може підняти. Він може ж підняти і дві тони, поняв?
Та ну да.
Їх взагалі доробляють, бачиш, по цьому.
Я поняв.
Просто цей атом український, він, сука, гнеться.
Гнеться?
У нього, ти ж бачиш, що нема ребер жорсткості всередині.
Нема.
Ну, він і так, це німецький же ж.
Ну, оригінальний німецький.
А в тому ж, блядь, ребра, і вони гнуться так, як на всіх.
Я поняв. Ні, ну якщо ним горнуть там десь щось якось там.
Та я тільки що каміння горну, то охуєнно.
Чітко. Ну, це на всі случаї житті. Зерно, каміння.
Так, я ще туди опустив.
Назад тільки сиплеш, на задок.
Та дивись, годів на десять, щоб був у тебе.
Щоб повертати хорошо.
Та ну ви що, прикол, нахуй на годів на десять. Ну на п'ять, ладно. Може через год другий буде.
Да. Це, цей от працює. Щоб не ремонтувати. <laughs> Надоїв, продав, купив другий.
Помив.
А, прикольний. Учора він дріфтував трохи на ньому. Туди-сюди.
Такий, да?
Ну.
Все.
Сьогодні менини.
У Андрюхи?
Я сьогодні цілий день тут я з ним катаюся, я і так.
Да. Це, ну, да. Та якби жінка не сказала, то я б не знав. <laughs> Я теж забув.
Я чую, що щось щось таке, непонятне. Вован, бачу, приїхав, був, поїхав. Щось вітаю, щось питаю, хтось вітав, я думав, що мені тут не вітаю. Ні, ж їхав, а вони вітали, кажуть, там тобі.
Так що, друзі, на сто гектар хто собі маніту купе? Купуйте. Не за всі гроші світу. У нас як маніту, так зразу треба сто тисяч доларів шукати, а де їх знайти? А тут можна купити недорого і працювати так само, як і задорого.
Підгорни трошки. Я вже не буде гортати. Не хоче. <laughs> Та ну.
Я поки не будемо закривати, зараз я пойду блоки погружу ковшка й полеж.
Ага, хорошо. Оригінальний ковш. Чіткий. А, це ж цей. Чий то ячмінь? То його? Що нам треба перекинути, блін? Ну, та. Оп! Хо-хо-хо. Сантиметр. Ще учиться. Хороший апарат, да?
Я продала ячмень.
Так це не мій ячмінь.
А ячмінь?
Ну да, це ж його, наверное.
Ні, це ж наш.
Наш?
Конець.
Так а чого він туди поїхав?
А я не знаю. То ж я ячменю насипав.
Так і я не...
То ж ми купляли.
Підожди, так а чого він забирав у мене ячмінь?
Не знаю.
Ну той. Чи то, то його?
Та він батькові віз і газон же.
А, а ми думаємо, <laughs> наше забрали, ти прикинь.
А, а в нас є же? У нас теж загрузка.
Це їх, це я вирізав йому.
Так.
Машина ж тут стояла.
Цей плужок у нас буде за трактором Клас, а Велесовський буде у нас за трактором Масей. Ну, не тягне його Клас, дуже важко. Ні, тягне, ну тільки важко. Що ж ми трактора перервемо, зато докажемо усьому світу, що ми могли потягнути. Це ж не серйозно. А цей нормальний, маленький, акуратненький. Буде він працювати вірою і правдою. Що на полі, що на городі. Без проблем. Так що нормально. Оце таке. Трошки погода дасть, будемо вилітати у поле та й займатися. Все класно, погрузив, удобно, без проблем. Хороша машинка. Надо й нам таке в господарство придбати. Ну, як тільки появиться щось гарне на, на продажу, обов'язково візьмемо собі таку техніку. Так. Так що, що скажете? Треба маніту в господарство чи не треба? Я думаю, що треба. Яке б воно не було, але це все рівно маніту. Телескоп є телескоп. Понятно, що Шнуровського їх два штуки, у нього там дорогі машини, то може й тих мало даже. А чоловік собі взяв вдобавок до фронтального і порядок. Що-що? Да. Ну, грубо говоря, п'ятнадцять сантиметрів чи ні, він сім сантиметрів чи десять должен зрізати. Ну, от і считай. Якщо сім, то значить двадцять три должно бути. Ну, двадцять плюс-мінус. Та в полі настроїмо, то чепуха. Обідай. Поки що, бо воно там охолоне. Ти хочеш сьогодні попробувати вискочити?
Та я не знаю, де там повиїжджали.
Та давай ми вискочимо, а що нам?
Так вони по з поля повиїжджали.
А, з поля, а ми в поле заїдемо. Є воно грядка на цілину, зараз як заїдемо, як дамо. Ну, на цілині він піде, аж бігом. Покажемо, чи тягне він по тій самій площі, що ми тягали унлушку. Оце таке. Так, і ще віддільно скажу коментар свій для тих, хто писав, що та ти ж там хвалив, та не хвалив, той поганий, той хороший, дурниці, то все, хлопці. Я кажу так, є у мене і Унлу за тринадцять євро, є у мене Велес. Він дешевший, цей дорожчий. Остається, що цей, що той. Два буде в мене в господарстві.
А третій в мене оре в полі прицепний. Він йде на п'ять корпусів, на більший трактор. Можливо, колись купимо більшу техніку, і у нас він буде якраз із запасом працювати на полях. Тому е, я для себе просто купив, щоб він в мене був. Хотілося, щоб він працював на Масеєві, ну так як Масей його не потіг, не потіг, важко, дуже важко, то ми вирішили взяти ще й Велес. Оце отак. І я не скажу, що він поганий чи той поганий. Хороші вони всі. Що цей хороший, що той хороший. Хто дивився відео, той знає, що воно працює все ідеально. Просто цей дорожчий на порядок, а той дешевший. І робить воно ту ж саму роботу практично. Так що спеціально, от я ж кажу, бо там понаписували, а що ж тепер унлу? Що тепер, ну що тепер унлу? Що? Ось він стоїть, ось він стоїть, він буде працювати за класом. У мене клас весною культивірує, знімає культиватор, поїхав, повиоряв городи, поставив і далі культивірує. Тобто у нас отак от. У нас дві одиниці техніки задіяні на посівній. Всього-навсього дві. Масей і клас. Все. І то в мене клас знімає культиватор час від часу, щоб заїхати, поробити якісь додаткові роботи. А Масей у мене буде повністю підключений до сівалки, там жмутки електроніки, проводів там отих усіх, його поки отчепиш, розчепиш, він на городи в нас не вспіє виїхати. Просто трошки я, скажімо так, не розрахував його вагу і не розрахував його, ну, скажімо так, потужність. Да? От, думав, що буде тягнути його і М Т З, і Масей, і клас, без питання. А в результаті тільки одна техніка. Тепер в мене вибор стоїть. Мені треба, щоб його, навіть якщо захочу колись продати, якщо захочу колись продати, не в цьому году, не в слідуючому, через десять років я продам. Мені треба докупити четвертий корпус, тому що три корпуса, ну, скажімо так, він неповноцінний. Треба четвертий корпус. Поэтому ми заказали ще четвертий корпус, ми його туди причепимо, і його свободно буде клас тягати, якщо йому треба буде. Ну, допустимо, невелика ділянка, підчепив, оборав і поїхав. Тобто буде і так. Вологи в нас поки що вистачає. Поки йдуть дощі, ми можемо трошки розраховувати на запас вологи. Якщо перестануть йти дощі, будемо переходити на іншу технологію. Ну, поки що гріх жалуватися. Бо у нас там багато є різних е, спеціалістів у кавичках, які там розказують, що треба отак, та треба сяк. Кожен дивиться по своїй ситуації, по своїй е, погоді, по своїх умовах. І все. От ми дивимося так, ми бачимо в цьому поки що сенс. Тому що якщо переходити на більш дорогі технології, знову ж таки, треба купувати більш потужну техніку, е, дорожчі сівалки, дорожчі агрегати. Бо на ту техніку, що ми маємо в себе в господарстві, ми не можемо підчепити, допустимо, той самий Еколотайгер, да, який, допустимо, тягають у нас великі компанії, або там агрегат по стріптілу, ну, він просто його не потягне. Через то ми не можемо перескочити. Щоб нам до цього дойти, треба продати усі трактора і купити один здоровий, і щоб він працював на потужній техніці.
На потужних причіпних агрегатах. Тоді буде порядок. Ну а так, поки що ми по класичній технології, у нас поки це виходить, і ми до цього докладаємо багато зусиль, щоб все вийшло так, як треба. Я надіюсь, детально пояснив, що все в мене остається, і один, і другий. Нічого я не буду продавати поки що, все буде на місці. Задавайте питання, може кому що цікаво, я повідповідаю. У нас коментарі, мабуть, відключені, да? Та да, мабуть, чи ні? Походу, да. Да, відключені. Так що так, друзі. А як їх включити? Угу, непонятно, як його включати. От слова зовсім. Так, мабуть, не включиться. Да, коментарі відключені, хоча чого. Напишіть, будь ласка, щось у коментарях, якщо можна. Мабуть, нельзя. Так. Мабуть, нельзя. Що там по ширині? Однаково? Не, вони молодці, вони зробили непогано. А ті перші плуги, що в них були, відверто скажу, ну, в мене він був, мені він не понравився. Андрюші понравився, мені ні. От, а цей такий вже трошки зроблений краще, чик. Завернутіші отвали, чітко все підігнато. Ну, компанія не стоїть на місці. Вони ж не можуть одне й те саме робити, якщо воно, ну, там десь з, брак... з браковкою. Вони ж розуміють, що треба щось вдосконалювати, щось покращувати, якийсь метал кращий підбирати. І вони це все зробили. Так що я скажу, в цьому плані їм великий респект. Компанія розвивається і йдуть в ногу з часом. Я думаю, буде все чітко. Так, що? Да, все, все провірили. А смазку? Чи, чи там смазка є? Ну, сьогодні десять гектар орати не будемо ним, то можемо просто попробувати. Зараз вискочимо, попробуємо. Покажу вам, як оре ця машина. Буде інтересно. А ти пообідав? Та пообідай, воно там холодне буде. Кожний день мазати треба? А, приклинює щось там? А, поняв, поняв. Та буде все чітко. Робитиме він капітально. Хе-хе. Щось лається.
Та-та-та, та-та-та-та. Яблучко категорія два.
Там взяли.
Зунлу взяли? А. А, да, хороші штопорки. Треба сказати, щоб у Велесагро такі штопорки давали в комплекті. Класні. Бачите? Вони недорого стоять, але вони прикольні. Вони не болтом там з різьбою затягувати, потім не розкрутиш його воно. А це раз витягнув і все. Тільки щось погано, <laughs> добре за цей, да? За, ну, туди впихається туго дуже. Нормально? Що мені показалось? Класні штопорочки.
Зараз уже, наверное, просто що от що.
Так, на ці тяги треба подивлятися. Так, що іще тут? Ключі у нас є для регулювання їх. Є же ж ці? Та буде ходити, йо-моє. Передплужники тут такі ними, <laughs> саме передплужниками можна орати. <laughs> Корпуса откинув та й залетів, переорав та й порядок. Ну, зробили молодці. Вже немає там разних зазорів, все рівненько, все виставлено так, як треба. І ще ж плюс до того, що бачите, оцей корпус кожний, да, в них регулюється по, по нахилу. Можна угол атаки зробити, типа вниз, вверх. Ну, ви поняли, горизонтально, чи це верти, по вертикалі, туди-сюди регулюється. От за рахунок оцих двох болтів на оцій от стойки. Тобто тут вже є інтерес у цьому плугові трошки більший. Можна ним трошки погратися. Так, що тоді? Передплужник переставляється туди-сюди, вверх-вниз. Тобто вперед треба підвести, підвів, назад теж без проблем. Молодці. Так, я думаю, що це, да, зрізний болт обов'язково є. Ось вдруг яка нагрузка, його тільки клац, стойка ціла остається. Тоже все зроблено чотенько. І ще й запасний ось дали, зрізний болт. Тут що в нас? Коліща, походу, імпортне якесь. Да, по-любому імпортне. Та вотнички кругом для змазування. Ти бачиш, та вотниця де тут стоїть?
Да, там ще всередині, бачиш?
А де всередині?
А от туди подивишся, там ще.
А, ого, далеко. Ну туди добратися хоч можна. Прошприцюємо. Так, циліндрик, походу, наший. Ну, та яка різниця, ходитиме. Туди великий не треба. А то регулювання, я так розумію, швидкості перекидання чи що. Мені кажеться, трохи він швидко перекидає. Може, трошки подачу масла зменшить, щоб його не так крутило, так, знаєш, різко, ні? Ну, подивишся в роботі тільки, щоб його плавно так якось м'якіше перевертало.
Так, що в цієї машини? <clears throat> Ця машина теж зроблена класно. Ну, вона ж, звичайно, важча, в неї вага більша. Той дев'ятсот вісімдесят кілограмів важить, цей важить тонну, тонну триста, тонну чотириста, важчий. Тут не регулюється вперед-назад передплужник, просто вгору-вниз тільки. Ну тут є плюс. Він роз'єднаний на дві стойки. Одна стойка і друга. Її можна, якщо цю погне, там чи щось там станеться, замінив, а ця остається основна. Тобто трохи, ну, дешевше буде, скажімо так, ремонт, якщо десь в щось впертися, там якийсь корінь чи ще щось. Ширина захвата тут сама більша сорок п'ять сантиметрів. Ну, та й, в принципі, ще тут прикол є, що колесо це перекидається в транспортне положення і можна котити на самому колесі. Ну, це вже як буде у нас четвертий корпус сюди приїде ось на днях. Ми туди це все діло придумаємо, буде воно ходити чотенько. Ну, а так машина отлічна теж. Отлічна, прекрасна. Питань до неї немає. Буде вона робити у нас, ну, звичайно, що менше. На неї менше буде роботи, більше буде на Велес. Бо ми зараз от хочемо поорати Масея, ми зараз Велесом будемо орати. А щоб переставити під, під унлу, от бо казали, да, от в одного Масей оре унлу, а в тебе не оре. Тепер поясню, чого і, і як. Щоб поставити на цей трактор, треба розширити колію. Що таке колія? Колія – це відстань від отсюдова і до отудова. Отут вона должна бути мінімум метр двадцять три. Метр двадцять три між колесами. І тоді тільки в нього буде перший корпус е, захвачувати достатньо ґрунта. Оцей перший корпус, йому хвататиме ґрунту, і він буде нормально докидати. Або треба його тупо неправильно настроїти, і він теж буде докидати. Ну, трактору буде вкрай важко, і ми просто уграємо трактор, не знаю, коробку там у ньому порвемо, навіску порвемо чи ще щось. Що, що? А, і ще ж у нас буде зачіпатися, ось, о, покажу вам, що саме головне, бо теж спеціалістів багато, теоретиків. От. А я купив і показую на практиці. Ось дивіться, циліндр оцей, ось, ось вже вироботка, вигризло метал, а вигризло переднім передплужником. Просто при повороті ми хотіли його настроїти під Масей, а щоб його настроїти, треба максимально, получається, стягнути оцей винт, ось цей стягується, і впирається в нас рама аж ось сюди, аж ось сюди. Тут нема зазора, просто воно тупо впирається, і плуг стає пошти як струна, і тільки при таких умовах передньому корпусу хватає землі, ще щоб нормально, він більш-менш нормально орав. Ну, тоді виникає друга ж проблема, закономірна. У нас черкається або цей циліндр, його тупо б'є, рве, б'є. Не годиться. Я так не хочу. Мені не треба, щоб воно його било. Через то ми його чепили від Масея, щоб, ну, щоб воно робило більш-менш нормально. Підчепили його до класа, попробували, він робить. Все отлично. Одвели його далі. Оцей винт розвели, оцей ось роз-, розвели отак от. І все. І він собі нормально ходить, йому хватає ґрунту і ловко зливає землю.
Або ж треба зараз оце ставати на цілий день, робити, е, знімати колеса, донкратить масея, знять, переставити диски, е, щоб було, була ширина колії ширша, щоб у нас грязюка летіла от отсюди, щоб у нас крила не хватало, ж, звичайно, щоб грязь туди аж накидалася з колес. І так само ж задні треба розставити, диски переставити. І тоді тільки він буде нормально його більш-менш орати. Але, знову ж таки, повторюсь, йому важко з цим. Реально важко. Що на навіску, що тягнуть. Тобто ми трактора угандошимо, ну зато всьому світу докажемо, що він може. <laughs> Але ж ми цього робити не будемо, тому що все-таки це ж не подарунок, а це на зароблені гроші куплений. І я знаю ціну кожному, кожній деталі цієї техніки, тому що ми й досі за нього платимо кредит. Так що все об'яснив максимально, я думаю, популярно, щоб не було дурних отам коментарів, які люди не розуміють, що кажуть, а пишуть дурницю. То я ж думаю, об'ясню вже ж якась на пальцях, чого так, а не, а не інакше. І все. Так що оця буде машина робити, і буде все супер. Треба на МТ-зончик, почепимо, почепимо його на десять двадцять п'ять. Два трактора будуть в посівній, треба виорати город якийсь, МТ-зон на ключ, завів, виорав, поставив на базу. І все. А ці будуть працювати на посівній, і буде все отлично. І цей плуг буде за МТ-зончиком йти, як, як це, як ніж по маслу. От і все. Пояснив, надіюсь, популярно. Жалко, що коментарів немає, ну то може і до кращого, <laughs> що коментарів не пишуть. Так що все, будемо завершувати. Покажу далі стрім, як він красиво оре. І я думаю, що буде цікаво, що, що він покаже за цим апаратиком. Всім добра, друзі, колеги. Вибачте, може, за таку прямолінійність, але вже ж висказав, як є, щоб не було зайвих коментарів образливого характеру, бо в нас люди, як обично, підколоть люблять. От, а тут усе воно через труд, все через нерви, не так все просто. Все, всім пока.